Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Праця неповнолітніх під час війни. Праця неповнолітніх в готельно-ресторанному комплексі в центрі міста Сокирян, неподалік від міськради. Про це говорить зараз все місто Сокиряни, що начебто, підкреслюю, в одному з готельно-ресторанних комплексів в центрі міста Сокиряни, поблизу Сокирянської міськради, уже довгий час працюють неповнолітні і отримують зарплату в конверті десь приблизно 3 тисячі гривень. І неповнолітні дуже раді цій зарплаті. Ось така інформація сьогодні надійшла до мене від жителів міста Сокиряни. Я її опубліковую і прошу перевірити цю інформацію працівників Сокирянської міськради, які, як кажуть, дають план по виручці цьому готельно-ресторанному комплексі, тому що дуже часто ходять обідати, вечеряти і навіть снідати в готельно-ресторанний комплекс, де працюють неповнолітні. Шановні чиновники, ви не помічаєте, що неповнолітні працюють в готельно-ресторанному комплексі, який начебто поряд з міською радою міста Сокиряни? Я дуже прошу працівників міськради, які відповідають за місто Сокиряни, по неповнолітніх особливо перевірити цю інформацію, тому що неповнолітні там працюють дуже давно. Так кажуть жителі міста Сокиряни. Уся інформація в цьому відео є інсайдерською, на мою думку, її потрібно перевірити. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.